Доброго дня! Вас вітають екскурсоводи історико-етнографічного музею хліба Харківського ліцею номер сто сорок один. Самара Єлизавета, Ровенко Ангеліна, Таракан Анастасія, аудіосупровід. Наш музей функціонує вже сорок років. За ці сорок років в ньому побувало дуже багато іноземних гостей, дітей з дитячих садочків, вчителів та учнів з різних міст та шкіл. В нашому музеї дуже багато експонатів, що дозволяє дітям пізнати і дізнатися про українську культуру, про менталітет українців, побут та традиції. У колекції музею є дуже багато рушників з різних регіонів України, зокрема з Чернігівської, Полтавської, Сумської, <clears throat> Київської, Харківської, Волинської та Львівських областей. Загалом близько ста рушників. Тому сьогоднішня екскурсія і на тім рушничкові буде призначена саме їм.
Душа мого народу рушники, барвінками і мальвами зігріта. Рушник на стіні – давній наш звичай. Не було, здається, жодної в Україні оселі, котрої не прикрашали б рушниками. Хата без рушників, казали в народі, що родина без дітей. Рушник з давніх давен символізував не тільки естетичні смаки, він був своєрідною візиткою, а якщо точніше, обличчям оселі, відтак і господині. По тому, скільки і які були рушники, складалася думка про жінку, її дочок. Ніщо так наочно не характеризувало жіночу вправність, майстерність, зрештою охайність і працьовитість, як ці рушники. Вишитий рушник створював настрій, формував естетичні смаки, був взірцем людської працьовитості. Згадаймо про його призначення. З рушником, як і з хлібом, приходили до породіллі, ушановували появу немовляти в родині, з рушником виряджали в далеку путь батька чи сина, чоловіка чи коханого. Одружували дітей, зустрічали рідних і гостей, проводжали людину в останню путь. Ним прикривали хліб на столі. Рушники оберігали хату від нечистої сили, а вишивка казала про місце, яке має зайняти рушник у хаті. Хрести, візантійський орел, значить, то є рушник-божник, який повісять на божниці до ікон. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб-сіль на вишитому рушникові були високою ознакою гостинності українського народу. Кожному, хто приходив чистими помислами, підносили цю давню слов'янську святиню. Прийняти рушник, поцілувати хліб символізувало духовну єдність, злагоду, глибоку пошану тим, хто виявив її. Цей звичай пройшов віки, став доброю традицією і в наш час.
Залежно від призначення вишивані рушники поділяються на декоративні та обрядові. Відповідно до цього утвердилися їх назви. Утирач для рук та обличчя, стирок для посуду, стола і лави, покутник, ним обвішували стіни та фотокартки, Плечовий для пов'язування сватів, обрядовий, подарунковий для хрещення, крижма тощо. Відповідно до, до призначення вони різнилися і технікою виготовлення. Утирачі й стерники переважно ткали з цупких тканин, утилітарні ткали з кращих сортів льону або конопель. Узори наносили шляхом вишивання або поткання. Роботу супроводжували обрядовими піснями, промовляннями, зачинками. Перший виготовлений, виготовлений рушник призначався для гостя. Він завжди висів на видному місці. Господиня на знак поваги до гостя давала йому рушник на плече чи руку, брала кухлик з водою і люб'язно пропонувала свої послуги. Вода у відеречку, братику вмийся, рушник на кілочку, братику втрися.
Проте найбільше обрядових сюжетів, пов'язаних з рушником, зберіглося у весільному церемоніалі. Їх подавали і брали, коли йшли у свати, ними пов'язували молодих, прикрашали гільце на дівич вечорі, на рушничок ставали, скажімо, готувати рушники означало дбати про дівочий посаг. За давнім звичаєм, якщо в родині підростала дівчинка, мати заздалегідь турбувалася про рушники. До їх виготовлення привчали ще з юного віку. Довгими осінніми та зимовими вечорами дівчата мережили узори. Кожна старалась вигаптувати свій, чимось не схожий на інші, малюнок. По тому, якими виходили рушники, скільки встигла дівчина їх вишити, складалася думка про її працьовитість, вдачу. Кращі узори запозичувались, переходили з покоління в покоління, почасти ставали родовідними. У кожної сім'ї, поки підростала дівчинка, скриня мала повнитися рушниками, їх дбайливо оберігали, ними хизувалися. Гостям і сусідам неодмінно показували придане, виготовлене дівчиною на виданні. Якій матері не хотілося, щоб селом пішла добра слава про доньку з золотими руками? І яке то було горе для дівчини, коли особиста доля не складалася і рушники залишалися без використання за прямим призначенням. Найпершою ознакою, коли приходили в свати, було давати рушники. Якщо дівчина та її батьки бажали того, вони пов'язували сватів і молодого рушниками, що означало готуватися до весілля. Кульмінацією весілля, власне закріплення шлюбу, було ставання на рушник. Вважалося за велику образу, якщо дівчина, пов'язавши рушниками сватів, опісля відмовлялася від шлюбу, чи навпаки, взявши рушники, хлопець пускав негарну славу про дівчину, тобто розривав заручини.
Рушники. Їх символіка прихована семеною століть, зумовлена кольором, функціями у житті людини, вишивкою. Разом з тим, рушник – це шмат декоративної тканини певної довжини з вишиваним або тканим орнаментом. Такий рушник здавна використовується для оздоблення житла, в українських народних обрядах тощо. Саме він став оберегом українського народу, символом рідної землі – України. Для української рушникової композиції характерна рослинна і тваринна символіка. Що зображилось на рушниках? З рослин та їхніх елементів це калина, виноград, хміль, барвінок, мальва, мак, троянда. З тварин переважно птахи – півні, орли, голуби, павичі.
Чому саме ці рослини і тварини бачимо на рушниках? Усі вони оспівані в народній творчості. В основі рослинного орнаменту лежить прагнення перенести у вишивку красу природи. Часто на рушниках поряд із орнаментом вишивали слова з пісень. Зокрема, в селах Краснокутщини були популярні такі слова. Оце ж тая криниченька, де голуб купався, оце ж тая дівчиненька, що я женихався.
На особливу увагу заслуговують кольори в рушниковій композиції, їх поєднання та символіка. Найчастіше в рушниковій вишивці представлені червоні і чорні кольори. Народ не міг не помітити природного взаємопереходу цих двох барв. Червоний колір – утвердження життя, захист та енергетичне підживлення. Він символізує чоловічу основу у природі. Чорний колір традиційно це колір смерті, колір потойбіччя. Поєднання чорного та білого зустрічаємо у поминальній атрибутиці та у вишитих рушниках, які використовувались під час посту. Чорний колір також є кольором землі, урочистості, багатства, а використання його залежить від ситуації. Вишивки, вишиті білим кольором, призначаються швидше для духовних потреб, для роздумів. В орнаменті українських вишиванок синій колір використовується здебільшого як контур. Синій є символом води, символом жіночого начала. Вишиті рушники із суто синім узором вважалися пісними. Такі рушники вивішували під час посту поряд із білими, чи поєднували одночасно сині та білі нитки в одному узорі.
Хоч у цілому для вишивки українських рушників були характерні спільні ознаки, проте кожен регіон мав свої відмінності як за формою, так і за способом виготовлення, сюжетним оздобленням, кольоровою гаммою. У переважній більшості це були рослинні геометричні орнаменти, вишиті гладдю, низзю або хрестиком. На Київщині, Полтавщині, Чернігівщині і на Житомирщині е, переважали рослинні орнаменти е, видів вазонів, які означали так зване дерево життя. На Поділлі були традиційні геометричні орнаменти або малюнки стилізованих жінок, фігурок, пташок, тварин. Кожен район мав свої кольорові гами. Якщо для Галичини, Буковини та Закарпаття були властиві яскраво барвисті відтінки, то на Київщині, Полтавщині та Чернігівщині і у нас на Харківщині переважали рослинні орнаменти червоного, чорного та синього кольорів. Кожна жінка у більш чи меншій мірі вміє вишивати і намагається прикрасити себе, свою родину та оселю. Якщо жінки іноді не розуміли старих орнаментів, то вони вишивали те, що їм було близьке: сюжетні сценки, дівчина з відрами, хата, сцени прощання. Іноді до сюжетної вишивки додавався текст.
Шануйте, друзі, рушники, квітчайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники.
Вікторину за прослуханою екскурсією ви можете пройти, відсканувавши цей ку ар-код. Дякуємо за увагу!